Всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми пограємо в Mansion Tycoon, третя частина. Ви будете в шоці, як я прокачався, але перед цим поставте лайк, підпишіться на канал. А я починаю. <clears throat> Я хочу вам сказати, дивіться, який мій будинок прокачаний. Точніше, в мене є для вас новина покраще, але це чуть-чуть пізніше. Да, я думаю, вже можна зараз вам розказати цю секретну новину. Я прокачую пентхаус! Ви будете просто в шоці від того, наскільки мій пентхаус прокачаний. Ну, давайте подивимося. Ось що, 82%, щоб ви розуміли. Це просто можна зійти з ума, як багато. Да, тільки зараз загрузиться у нас пентхаус. І ми спокійненько підемо. Я не представляю. Десь пару днів ролика не було. Ну, ладно, я скажу по-чесному, 5 днів. А вже я прокачав пентхаус майже. Да, давайте я вам покажу все подробненько. Тому що не всі люди якби мають пентхаус. Отака кімнатка. Да, кухня. Тут у нас ще одна кухня, типу така. Тут у нас така чилова зона. Телевізор можна подивитися. Можна вийти на балкончик, щось там побути просто. О, це якась кімната, якась типа теж столова. Тут телевізор подивитися. Приступаємо до ось цього нижнього поверху. Тут у нас можна грати в більярд, теж невеличка кухня, кінотеатр невеличкий. Тут можна їсти попкорн. Да, давайте. Так, далі у нас гольф, гольф, гольф. Це теж доволі цікаво. І ще отакий в мене зі стіни. Панорамні вікна, щось цікаве, коротше, да. Тут у мене спа, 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 бажаю спа. Банька! Тут у нас банька. Це найбільше, що я люблю. Банька! Ура! Ну тут просто нічого, пройтись по коридору. І зараз покажу саме головне тут. У мене появився гараж. І я можу заспамити якусь тачку. Представляєте? О, а давайте я вам покажу нові тачечки.
Які я ще вам не показував. Зараз тільки знайду їх. Належить вам ось ця. Ви цю бачили? Та що вона не заспавнилася? Тачка. Спавнися, йома. Та що вона не спавниться? Я не знаю, що. О, тут вона, господи. Отака вона зелена. У мене ще є одна тачка. Так скажем. Крошер-пушер. Йо-моє, вона салатова. Що теж прикольно, я її зробив такою. І зараз ви побачите ще одну тачку. Я вже за. О, ось ця! Я її зробив синьою, такою як. А щось таке між синім і голубим. Да, отакі тачечки в мене є. За ці 5 днів я прокачався взагалі ідеально, я вважаю. <clears throat> Ну, балкон, думаю, можна вам і не показувати. Там просто стільчики, ну, все таке. Газони. Підемо ось сюди. Тут у нас буде щось краще. Тут у нас перша кімната, це типа як аркада, де можна грати автомати ігрові тут. Телевізор можна подивитись. Ну, типа аркада і бар. Ну, типа да. Тут у нас просто дирка, я не знаю, що це. Тут у нас душик невеличкий. Ми можемо туди вийти ось сюди. І тут у нас буде басейник. І зараз ніч, щоб ви розуміли, а я купаюся в басейні. Да, зараз я вам покажу. Ще що в мене тут є. Ну, така ванна кімната, да, це така типа ванна. Тут теж нічого, о, там, бачите, стільчики є. Тут у мене типа спальня. Ой, тут туалет, ось спальня. І, в принципі, все, але я зараз іду прокачуватися, оскільки в мене 2 мільйона. Ось давайте я вам покажу першу кімнату. Це невеличкий душик. Можна вийти. Можна вийти ось цією кімнатою. Типа тут спальня. І зайти отакою тут душ. Вони типа з'єднані. Ця кімната теж готова. Тут навіть в комп'ютер можна подивитись, пограти, що ви там робите. Тут ще можна спати, ну, звісно, і ще тут багато чого. Я не знаю, до чого ця кімната, але мені здається, десь приблизно тут буде вертолітна площадка. <clears throat> Тому зараз йдемо прокачуватись. Тут у мене якась книжкова полка. О, да. Погнали. Ліфт! Що? Уже ліфт? <clears throat> Та ну нафіг, я не вірю. Ой, все, останні гроші я потратив. Та типа, у нас тут буде ця стиральна машина. А що тут буде, непонятно. Ну тут, скоріше всього, буде так, як і на всіх вершинах домів. О, я можу просто спригнути. І скільки в мене там уже лямчик, точніше. Зараз буде два лямчика. Але ми все одно йдемо прокачуватися. <clears throat> Так. Йдемо. Ой-ой-ой, куди я зайшов? Не туди, не туди. Пентхауса, іди сюди. Пентхаусик. Пусик. Oh my God, що це за кімната? Щось цікаве, розсувні двері. Тут, скоріше всього, буде туалет, а тут якась типа спальня. Ну, наверно, да. Телепортуємося до звичайного будинку. Будемо фармити гроші, фармити гроші. Спавню ту новеньку машинку, яка мені подобається, так скажем. Ось вона синенька. Да. Ось вона прямо така. Вау, просто. Давай їздим, їздим. Катаємося. Опа. Тут чувака. Ну, третій будинок. Так. Ще в якогось чувака. Перший будинок. <clears throat> Да. Поїхали! Поїхали! Ху-ху! Вау! Давайте, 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 давайте. Так, поїхали назад. Та куди назад, не вперед? Ні, ух ти, ё-моё, в дерево прямо. Прямо в дерево. Це що таке взагалі? Просто катаємося. Ви пам'ятаєте, як я, ну, грав з Владом? Тоді в мене був перший будинок. А в другій частині в мене вже четвертий будинок. Я жорстко прокачався. Ё-моё. Це що таке? Назад. Мені не показалось?
Так, стоп, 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 стоп. Скільки тут машин? Як він все заспавнив? Чи це якісь різні люди на цих машинах? Я вкрав у нього тачку. Я вкрав у нього тачку, поїхали. Оце, звісно, прикол. Давайте подивимося, яка в нього тачечка. Ну, така, в принципі, біла, гарна. Я в нього тачку вкрав. Оце він неуважний. Зараз попробую ще якусь вкрасти. Так, які ще в нього є? Яка мені сподобається найбільше, таку я і виберу. Тут очевидно, що ося. Це що за монстр? В неї взаді це крило. В неї такі колеса гарні, ви просто подивіться, як зірочка така. Наскільки вона розганяється? Треба пряма дорога, щоб визначити, скільки вона розганяється. Так, пряма дорога, пряма, пряма. Опа, зараз буде пряма. Ну все, поїхали. Коротше, я вам можу сказати, на 180 десь так. Приблизно. Я не сказав точно, але приблизно. Так, поїхали назад до мого будинку. Може, зараз ми визначимо більшу кількість. 780. Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй, я взагалі не тут живу. Де я живу? Де я, де я, де я? Де мій будиночок, треба подивитися. І типу. Я мовчу. Я мовчу. Чого? Я телепортуюся, я все. Так, ми, оказується, були на низу. Два лямчика сюди. Да. Думаю, можна спокійненько йти прокачуватися. Ого, в мене вже 83,1. Зараз десь буде 83,5 чи 6. Можливо, і 84. Ну да, скоро вийде четверта частина, де я, можливо, добудую цей будиночок. О, кстати, я не бачив цю статую, це що? За статуя така.
Нормальна статуя така, я б так сказав. Так. Давайте. Погнали прокачуватися. Нам треба більше прокачки. Починаємо цю кімнату. Розсувні двері ламаю. Сюди мінус гроші. Якесь ліжко. Причому красиве. У мене залишилися останні гроші. На якийсь стільчик. І стіл. Це взагалі, я б не назвав це стільчиком, це міні-диван. Ну да. Тут по-любому буде так, як я і предполагав. Оце ванна. Що тут взагалі дирка, я не розумію. Типу можна буде прийти і вилетіти за карту отако. Уіухі! Ого, я вилетів, конечно. Ну да, четверта частина вийде по-любому. Тому десь, можливо, я ще сьогодні зніму четверту частину. Тому що, ну, в мене ролики не виходили 5 днів. Я маю вас чимось відблагодарити за те, що в мене ролики не виходили. Я маю зняти сьогодні ще один ролик, але подивимося, може і зніму, може і не зніму. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалося це відео, де я прокачую пентхаус, який вже на 83,7, не то, що як я предполагав, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. І з вами був Патіко. І всім пока-пока!